Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурі вітрів кавказьких! Прилинь бурі вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника, батька Хмеля!
Табір «Звитяга два нуль. Світанок перемоги». Потужна команда дала такий динамічний розвиток цьому всьому руху. До нас долучилися багато е, зацікавлених е, сторін. Волонтерська організація «Ключ перемоги», Федерація прикладного рукопашного бою, багато волонтерів, залучили більше діточок. І в наступних звитягах, які вже заплановані, спробуємо більше залучати громадських діячів і інструкторів зі сторони для того, щоб залучати до на, на нашу платформу ще більше дітей. Ми знаємо, що Російська Федерація зараз активно залучає молодь, молодь з одинадцяти років до військової підготовки. Це свідчить про те, що Росія готується до довготривалої війни, готуючи молодь, під, готуючи з них воїнів. Ми, в свою чергу, на противагу всьому цьому, даємо дітям військову підготовку, пробуджуємо в них оцю патріотичну, патріотичну ідентичність, українство. Наші діти повинні розуміти, що вони захищають і для чого це робити.
Після успіху першої зміни організатори одразу запустили табір «Звитяга два нуль». Дітям запропонували ряд цікавих та активних занять, де вони засвоювали нові та корисні навички.
Школа Dragon Sky доєдналася до очередної звитяги, версія два нуль, і ми сьогодні працюємо з ними в якості тренерів по боротьбі. Також ми забезпечуємо авіаційні нальоти, які є диверсійними, і діти на них реагують, ховаються від гранат. Наша мета сьогодні навчити дітей боротьби, прийомам самооборони і надати можливість працювати, якщо це буде необхідно, в якихось екстрених ситуаціях, де потрібно захист інших людей або захищати своє здоров'я і життя. Ми насправді дуже прониклися цією темою. Школа Dragon Sky е, за підтримки ем ве ес, за підтримки ен пе у. А основний меседж цього всього заходу, він являється не Мілітаризація суспільства, а саме розвиток, саме отримання базових ефективних навичок. І на цих, на цьому заході ці навички діти отримують. І ми дуже сподіваємося, що вони не будуть використовувати їх в військовій цілі, але ми знаємо, що якщо така ситуація виникне і буде необхідність, то вони будуть підготовлені, вони будуть готові до любих викликів життя.
Усі охочі також спробували свої сили в альпінізмі. Дітей ознайомили з базовим спорядженням та технікою пересування за допомогою канатів та мотузок.
Ми зараз проводимо навчання з альпінізму. За моєю спиною розгорнута альпіністська траса для проходження наших молодих курсантів. На ній вони можуть спробувати свої навички, які вони здобули за короткий теоретичний курс по альпінізму. І в подальшому у нас будуть проходити змагання на час. Насправді досвід в скалолазанні може знадобитися в доволі неочікуваних місцях, тому що помимо основної навички скалолазання, вміння е, маніпулювати за цим всім обладнанням і, в принципі, його десь використовувати за прямим призначенням, таке як підйом в гори або якісь подорожі, це може знадобитися навіть в банальній, але доволі ефективній роботі, як обрізання дерев. Помимо прямого застосування, також банальна фізична форма, яка буде дуже е, добре розвиватися за рахунок постійних динамічних навантажень, вона буде приємним бонусом для е, дитини в цілому, тому що, знову ж таки, фізична підготовленість в наш час дозволяє набагато краще маніпулювати своїм тілом і бути готовим до різних неочікуваних поворотів.
Доброго дня, мене звуть Олександр. Ми сьогодні на вишколі тренуємося альпінізму е, з допомогою карабінів, працюємо руками, працюємо ногами е, у такій лісовій місцевості. Дуже, на самом деле, очень интересно. Думаю, цей досвід альпінізму знадобиться мені у горах чи у лісовій місцевості, у військовій службі. Це нас доволі такі інтересні речі, які подобаються не тільки мені, а й моїм побратимам.
Під час заїзду дітей відвідали відомі українці, які активно підтримали звитягу, долучились до занять та провели ексклюзивні майстер-класи.
Ну, дитячі табори взагалі це добре, тому що це розвиток для дітей. Військові табори в наш час ще більш важливо, тому що дітям це цікаво, діти, діти хочуть реалізуватися, вони не можуть піти на війну зараз, тому що вони ще молоді. Ми сподіваємося, що Вони не підуть, що ми зможемо перемогти, доки вони будуть призового віку. Але якось залучати їх, це допомагати, щоб вони якось були залучені і формували нову нашу націю, яка буде спроможна в майбутньому робити захист. Це те, що зараз будується. Такі тому табори, тому що Звитяга дуже важлива в цьому. Хтось хоче поїхати в Туреччину або в Європу, а хтось хоче, щоб дитина виховувалась в патріотичному дусі і мала якусь базову військову підготовку, особливо, якщо дитина цим цікавиться і хоче будувати кар'єру військового. Навіть якщо не буде будувати, але певні навички можуть знадобитися, навіть якщо тут преподають такмед, і дитина розуміє, що таке медицина в бойових умовах, а бойові умови у нас може бути в будь-якому місці прильот ракети, прильот чогось, і оказати першу медичну допомогу. Якщо дитина зможе і собі, і іншим, то це буде вже корисно зараз, не кажучи про перспективу. Росія повторює багато що, що робив Радянський Союз. В Радянському Союзі вся ця піонерська організація, Зарниця, це було построєно на масовому порядку, і вони готували е, почву, гумус для дальніших воїн, майбутніх солдат. Зараз вони ж роблять те саме, ця юнармія, це вже було до широкомасштабки, вони це вводили. І там залучено мільйони дітей, і це робиться, як завжди, в Росії централізовано і масово. Ну, не завжди, може, це, це ефективно і буває з-під палки, але все одно людей там залучають, дітей, і вони готують для себе майбутніх солдатів. У нас завжди все робиться на якихось таких частних ініціативах. З одного боку, це добре, тому що це було якось так розпорошено і більше можна регулювати це в кращу сторону, коли це централізація завжди є мінуса. А з іншого боку, треба для цих маленьких таборів, щоб була підтримка держави, тому що самі вони, ну, далеко не підуть, тому що на такому рівні треба розбиратися, у нас багато дітей, багато треба кого охоплювати.
Діти активно займались топографією, тактикою, медициною, альпінізмом, керували дронами та змагались у боксі.
Е, Мені батько показав відео, типу, подивись, хороший лагерь. Я подивився, думаю, та ну це ж цікаво. Я думаю, попрошу батька, нехай він мене запише. Записав, і завдяки ньому я тут. Зараз ми займаємося вивченням різних видів е, тактичних навиків. Е, я думав, що я ну, багато чому навчуся і друзів багато знайду. А тут так багато всього, і навіть те, що приходилось вчити вдома ночами, то тут не дуже то й пригодилось. Цей досвід з тактики, ну, я сподіваюся, що він мені не дуже і знадобиться в майбутньому, але щас, зараз таке час такий, що Завтра може бути все, що завгодно.
А я почув від е, знайомих хлопців, що дуже цікаво. Мене також запросили, я вирішив приїхати. Мене зацікавило, що, можливо, я щось нове дізнаюсь, щось цікаве. Тактика е, дається нескладно. Я вважаю, що вона потрібна. Багато чого з цього я знав, проте щось стало для мене вперше. Е, Ці навички потрібні кожній людині, тому що людина має бути готова до всього.
Той досвід, ті скіли, які даються тут, вони є дуже важливими в наших реаліях. Ці скіли повинен знати кожен. І саме це мене спонукало сюди приєднатися, тому що ну, наразі це є важливо. Ну, взагалі ми приїхали сюди на йогу. Он у нас карімати, з деревами розмовляємо. Це дуже корисно там з травою, дуже гарно для городу, загальної мотивації і так далі і тому подібне. Мабуть, планую пов'язати своє майбутнє з любою ненькою Україною, а також активно приймати участь в створенні вільної та незалежної.
Я хочу і далі навчатись. Це далеко не перший, далеко не другий мій вишкіл. Тому я хочу надалі навчатись, бути в цій компанії. Можливо, якщо у мене на це буде час, то якось докладатись до розвитку організації. На другому вишколі вже відчувається, що організація трохи повертається до життя після повномасштабного вторгнення. Е, у нас вже більше інструкторів, е, в рази більше занять, вони набагато більш різноманітніші. Ну і, в принципі, якось воно трохи потихеньку починає прокидатись. Е, на першій була тільки тактична медицина, тактика і польоти, а зараз додався і курс снайпінгу, і боротьба, і рукопашний бій, і плюс запрошені цікаві лектори. Ну, починається все, в принципі, як у підручничку з основ здоров'я. Ми прокидаємося, чистимо зубки, вмиваємося, <laughs> потім руханка, перед нею пробіжка. Після цього у нас е, сніданок, і далі ми розходимось по заняттям. Типу, цілий день щось робимо, хутірки, лекції, кач за матюки.
Е, ну і ввечері до нас приїжджають лектори, і потім вже нічна диверсія.
Мене звати Наталя, і я зараз на дитячому військово-патріотичному таборі «Звитяга» ГУР «Артан» спільно з Dragon Sky, ГО «Дозір Крук» та «Річковий дозір». Також я була на «Звитязі один». На кожному з таборів ми отримуємо нові навички. Наприклад, тут у нас був снайпінг, ну, додатково снайпінг, боротьба, рукопаш, також альпінізм, який був чудово організований. Я вважаю, що такі навички в такий час вони дуже потрібні. Вони можуть знадобитись в будь-який момент, але я сподіваюся, що, звісно, вони нам не знадобляться. Наприклад, як відомо, що Росія на окупованих територіях також робить щось подібне і просуває неправильну пропаганду. А до нас, наприклад, приїжджають з різних підрозділів люди, розповідають, і в нас тут дійсно правильна ідеологія.
Організатори сподіваються на те, що засвоєні навички ніколи не знадобляться в умовах війни.
Дай Бог, щоб те, що ви отримуєте оці знання, щоб вони вам ніколи не знадобилися. Бо, бо тому що ми повністю всі ваші от батьки, хто приймає участь в бойових діях, хто не приймає участь в бойових діях, але він знаходиться на будівництві, але він знаходиться за кермом та тролейбуса. Ми всі повністю ну, працюємо для нашої ну, от, перемоги. І не означає, що якщо батько от, не, не приймає участь в бойових ну, от, подіях, він щось от, робить от не то. Значить, кожен має от, робити от, свою справу. Е, а то, що роблять оці хлопці, та то, що от робить спецпідрозділ «Артан», Збройні Сили України і, по, і повністю всі, хто зараз от, от, ну, от воює от, з, з ворогом, у нас одна ціль, і ми робимо це все от, заради вас, заради ну, дітей от наших сімей, за, за, заради от нашої святої землі. І я вам даю слово, що ми ніколи здаватися ну, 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 от не будемо. Україн, українська от нація – це дуже сильна, войовнича, мудра і ну, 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 от нація. Ми ніколи не опускали в одно от голови. Ви знаєте, який у нас ну, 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 противник, і ми будемо йти до кінця.
Нехай це буде цікавим хобі та яскравим варіантом активного відпочинку.
Табір мені дуже сильно сподобався через різноманітну програму, починаючи від вивчення тактичної медицини, закінчуючи вивченням боротьби. Табір дає змогу розвивати себе у різних напрямках. Приїхав я на табір, тому що е, люблю вивчати нове, мені дуже подобається військова справа. Також я хотів вийти зі своєї зони комфорту та випробувати себе на міцність. Планую своє майбутнє пов'язати із держслужбою.
Я був на першому таборі, зараз приїхав на другий, але мені на першому таборі більше сподобалася локація. Там локація була більше іменно для диверсії, там локація була набагато більше. Ну, там цікавіше, там здання всякі і таке. Дуже сподобалося стріляти з зброї, з настоящої стрілецької зброї. Займаюся цим просто, щоб знати, і всі нам кажуть, що щоб нам ці знання не потребували.